Днями у стінах музичної школи номер чотири зібралися працівники підприємства «Криворіжгаз». Того дня у нашому місті з робочим візитом перебував перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації, депутат облради, наш земляк В'ячеслав Задорожний. На зустрічі з колективом «Криворіжгазу» він відзначив важливість тієї справи, якою займається підприємство, та висловив працівникам вдячність за їхню щоденну роботу.
Было много предложений, признаюсь, и когда я имел возможность выбрать, с кем вот в первую очередь встретиться, то, конечно, изъявил желание встретиться именно в вашем трудовом коллективе по той причине, что вся моя как бы биография и трудовая деятельность неразрывно связана с этой отраслью. Я как бы нахожусь на территории Дзержинского района, где еще не было в то время Долгинцевского, где я вырос, где я учился, где я получил образование. Первое, закончил техникум на территории Дзержинского района, где я призывался в армию, отслужил и пришел.
В'ячеслав Задорожний зазначив, що основною проблемою галузі є неповні розрахунки споживачів за енергоносії.
Я отвечаю за топливно-энергетический комплекс в Днепропетровской области и несу персональную ответственность за работу и вашего коллектива, и всех коллективов, которые обеспечивают жизнедеятельность на территории нашей области. Скажу, что это очень нелегкая, порой неблагодарная работа по той причине, что проблем много. Самая главная сегодня причина – это все же платежи, которые, с одной стороны, являются моментом таким сложным взаимоотношений и с платежеспособностью нашего населения.
Це негативно впливає на розвиток підприємства і, в свою чергу, відображається на якості та надійності послуг. Крім того, згідно з чинним законодавством, енергопостачальні підприємства здійснюють розрахунки за електричну енергію та природний газ в повному обсязі перед Д П «Енергоринок» і НАК «Нафтогаз Україна». Таким чином, енергопостачальники в примусовому порядку кредитують підприємства житлово-комунальної галузі. При цьому змушені самі залучати кредитні ресурси. Саме над вирішенням цього комплексу проблем влада працює за двома напрямками – покращення рівня оплати за енергоносії споживачами та надання допомоги енергопостачальним підприємствам у вирішенні їхніх проблемних питань. І вже є конкретні результати. Щодо підприємства «Криворіжгаз», то тут з дві тисячі дев'ятого року відбулися помітні зміни в умовах праці. Раніше невикористовувані приміщення переобладнані в службові кабінети. Збільшилась середньомісячна заробітна плата за рік практично на двадцять відсотків. Капітальні інвестиції за цей час зросли майже на двадцять вісім відсотків. Організовано прийом громадян за новою адресою та значно покращилося інформування споживачів з різних актуальних тем.
Александр Юрьевич Вилкул сумел всем доказать о том, что патриоты Днепропетровщины, наши земляки, криворожане, они действительно способны за такой короткий промежуток времени область вывести Когда мы пришли восемнадцатого марта, то область занимала девятнадцатое место по всем показателям социально-экономического развития. На сегодняшний день она вот твердо и уверенно занимает ведущие места. Мы занимаем ту позицию, что в пределах своих полномочий и финансовых возможностей, чтобы Кривой Рог развивался.
Це підприємство у січні відсвяткувало ювілей – п'ятдесят п'ять років. Про це теж згадали на зустрічі. Загалом же кожен її учасник того дня мав можливість поставити В'ячеславу Задорожному своє запитання, підняти проблеми, які турбують газівників, тож діалог вийшов конструктивним.